Вітаю, шановні глядачі. Як ми знаємо, Іран та Ізраїль перебувають у стадії конфлікту, що вже вдалося обом сторонам. Як відповідає Іран, яку ціль ставить перед собою Ізраїль, і чи впаде уряд Аятол? Будемо розбиратися. Пакистан вже заявив про те, що блокує кордон, аби біженці не могли тікати безпосередньо на їх територію з Ірану. А Ізраїль заявляє, що якщо не буде ніякої домовленості далі, то він буде нищити просто квартал за кварталами, в тому ж Тегерані, як Бейруті колись, і е, скаже всьому всій системі режиму до побачення. Тобто ситуація дійсно там стає все напруженою, і Ізраїль все більше контролює простір в Ірані. Іран просто запускає там якісь ракети, щось в нього вдається, щось ні, але дуже хаотично. То Ізраїль чітко показує, як він, наприклад, виносить пускові установки. Ну, ми зараз поговоримо про це, чому це важливо і чому завтра Іран не матиме навіть змоги такої напіввідповіді робити, бо повна його відповідь, яка очікувалась, так і не сталася, до речі. Теж через дії самого Ізраїлю. Багато чого цікавого зараз будемо розповідати. Залишайтесь з нами. Іран взагалі завдав ракетних ударів по Тель-Авіву, Бат-Яму та інших густонаселених містах в центрі Ізраїлю, а також атакував промислове місто Хайфа, включно з його портом і нафтопереробним заводом. Збитки великі, лише за одну ніч загинуло щонайменше десять мирних жителів. Причому є побоювання, що під завалами можуть бути і ще й жертви. Ізраїльський уряд розумів, що за атаку на іранські ядерні об'єкти доведеться платити досить велику ціну, в тому числі жертвами серед власного населення, але завдяки рокам підготовки ізраїльської розвідки і вдалому вибору моменту для удару втрати серед мирного населення наразі менші, ніж могли б бути. Довгий час прем'єр-міністр Нетаньяху уникав прямого нападу на Іран, навіть попри тиск і загрози у дві тисячі чотирнадцятому році США його навіть називали боягузом за те, що він не наважувався на радикальні дії, але тепер він таки дав наказ атакувати ядерну програму. Причиною стала нова розвідка, яка показує, що Іран наближається до створення ядерної бомби, зокрема на об'єкті в Ісфахані. І нарешті він зробив рішучий крок. Він наказав завдати удару по іранській ядерній програмі. Причиною стало те, що з'явилися нові докази. Іран знову-таки наближується до цього, як ми от сказали, до своєї можливості зробити ядерну бомбу, і є велика ймовірність, що вони цю бомбу можуть застосувати проти самого Ізраїлю. Ще кілька років тому удар по Ірану міг причинити велику війну, бо Іран оточив Ізраїль своїми союзниками. Хезболла в Лівані, Хамас в Газі, Хусити в Ємені, а також сирійський режим, який дозволяє іранським військовим діяти на своїй території. Одна тільки Хезболла, за оцінками, могла випустити по Ізраїлю від сорока до ста двадцяти тисяч ракет. Саме така загроза масштабної атаки з кількох боків довгий час змушувала Ізраїль бути дуже обережними і не поспішати з ударом по Ірану. Але сьомого жовтня двадцять третього року Хамас, якого підтримує Іран, напав на Ізраїль і влаштував жорстку різанину серед мирних жителів. Наступного дня до атаки приєдналася і Хезболла. Це спричинило найсерйознішу війну на Близькому Сході за десятиліття. Але в цій війні Ізраїль зумів перемогти обох ворогів – і Хамас, і Хезболлу.
Потім упав режим Башара Асада в Сирії, союзника Ірану. Через це Іран втратив важливу військову базу в Сирії. Таким чином, оточення Ізраїлю, яке раніше називали вогняним кільцем, фактично зникло, і ситуація різко змінилась на користь Ізраїлю. По суті, Ізраїль зміг по різних причин, десь сам, десь за допомогою, наприклад, турецьких друзів, які там в Сирії зробили то, що треба розуміти. От, то оце оточення, воно все, немає його. І тепер Іран ген-ген там через той Ірак, <laughs> Ірак, до речі, сказав, що буде жалітися в ООН за порушення свого повітряного простору, який використовує Ізраїль для атаки на Іран. Ну, це просто дуже смішно. От, нехай ООН. ООН в поміч, як то кажуть, знаєте, от, ну, все понятно. Загалом через це удар у відповідь від Ірану вже не виглядає настільки страшно, як раніше. Тим більше, що під час атак Ірану в квітні та жовтні двадцять четвертого року Ізраїль і його союзники змогли перехопити більшість ракет і дронів, а під час останньої контратаки Ізраїль навіть знищив частину іранської системи протиповітряної оборони, яка постачала Московія. І загалом продовжує знищувати як і П П О, так і установки. І зараз ще й з відосами, з конкретним, конкретним контролем. І це е, абсолютно недоступно самому Ірану. Політична ситуація також стала сприятливішою. Ізраїль не очікував сильного спротиву від Дональда Фредовича, на відміну від попередніх президентів Обами і Байдена. Трамп зараз відкрито підтримував дію Ізраїлю, але зробив теж, давайте це е, через, знаєте, міна при поганій грі, от, але хоч зробив це. Але до цього він, наприклад, був проти ліквідації самого Хомейні. Ізраїль хотів це зробити. Але, як то кажуть, е, ще не вечір, от може і старічок полетить туди, там, де там, куди там вони летять. А за деякими даними, підготовка Ізраїлю до цієї великої операції тривала близько восьми місяців, починаючи з листопада минулого року, коли Нетаньяху нібито дав наказ. Але насправді ця підготовка почалася ще раніше, коли Ізраїль багато років тому вирішив зробити Іран головним об'єктом роботи своїх спецслужб. Прикладом ефективності цієї стратегії стало вбивство лідера Хамас Ісмаїла Ханії в самому Тегерані. Це показало, наскільки глибоко ізраїльська розвідка, особливо Мосад, проникли на територію Ірану. Ізраїльському спецназу вдалося таємно завести взагалі до Ірану запчастини для дронів і ракетні різні установочки. Вони навіть створили приховані бази дронів біля іранських систем протиповітряної оборони. Це нагадує українську тактику «Павутина». Тут взагалі треба сказати, що е, ця тактика, бачите, вона майже паралельно відбувалась, так? Тому що Ізраїль не вчора це все привіз. Е, це показує про те, що, що Ізраїля, що України є інститути відповідні, оборонні, які здатні це робити. Так, дрон провести то можна, а зробити цілу операцію, яка може знищити спроможності, так, як от ми, по суті, виробили частину значну спроможностей стратегічної авіації Москви, а тут П П О і установок, то це серйозна справа.
Загалом, коли Ізраїль почав напади, ці дрони першими вивели з ладу іранські П П О, що захистило ізраїльські літаки від збиття. У першій хвилі атаки ізраїльські винищувачі зосередились саме на знищенні П П О. Це дало їм можливість звільнити е, взагалі простір і далі вже працювати, і вони зараз працюють по ядерній програмі. Тепер небо стало вразливим для частих атак з боку Ізраїлю, так само, як це вже було з Бейрутом чи Дамаском. А оскільки ізраїльські літаки тепер можуть діяти ближче до цілей, точність ударів значно зросте. Ізраїль вважає, що кількість іранських пускових установок для ракет – їх слабке місце, тим більше, ну, іранців, тим більше таких установок знищує Ізраїль багацько, і чим більше знищує, тим менше відповідей може бути зі сторони Ірану. Крім того, під час першої атаки Ізраїль ліквідував багато важливих іранських воєначальників, що ускладнило Ірану швидку відповідь. Очікувалося, що Іран одразу запустить ракет під півтисячі, але замість цього в першій хвилі запустив сто безпілотників, ракети полетіли пізніше і в меншій кількості, ніж очікувалося. Це сталося через те, що Ізраїль знов-таки дуже знищив і побив спроможності, як управлінські, так і безпосередньо самі фізичні, технологічні. Ізраїль перші дні війни зосередився не на іранській, до речі, ядерній програмі в основному, а на знищенні здатності Ірану відповідати. Вони атакували склади з ракетами, заводи з їх виробництва та інші військові об'єкти. Також ізраїльтяни поступово знищують захист навколо іранських ядерних об'єктів. Тож удари по ядерній програмі продовжуються і будуть далі все більшими, ну, скоріше за все. Останнім часом Ізраїль також почав бити по енергетичних об'єктах Ірану, нафтосховищах і газових родовищах. Це має на меті ослабити економіку Ірану, щоб він не міг фінансувати свою армію та ядерну програму. Якщо ресурси у режиму закінчаться, то це приближає їх кінець. І водночас це сигнал для іранської влади. Якщо вони будуть далі атакувати мирних мешканців Ізраїлю, то Ізраїль може нанести серйозної шкоди і простим іранцям, що може викликати ще більше протестів проти режиму. Чим більше ізраїльтяни нищать ракетних установок і систем П П О, тим більше зможуть зосередитись на своїй головній меті – ядерній програмі. Дуже допомогло б підтримка Фредовича, але він на сьогодні грає роль миротворця і тягне в цю роль ще і свого друга Хуйлушку. До речі, нещодавно він закликав сторони укласти угоди і зробити Близький Схід знову великим. Детальніше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там багато говоримо про нові е, різні події, висловлювання політиків перекладаємо з допомогою штучного інтелекту. Воно потім ці наші відео розходяться по телеканалам, по ютубам, по різним там всім можливим сторінкам і каналам. От. Але будьте на передовій інформаційного процесу і підписуйтесь на телеграм-канал «Останній капіталіст». Посилання в описі. В цілому Ізраїль тільки розпочав свою операцію під назвою «Висхідний лев», і ця війна може тривати ще довго. Ми думаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху і загалом Ізраїль хоче спробувати, окрім знищення ядерної програми, скинути тамтешній режим. Після перших ізраїльських ударів він закликав іранців повстати проти свого уряду, мовляв, це ваш шанс. А нещодавно Нетаньяху заявив, що видно, що вже першу ознаку краху є. Деякі іранські лідери нібито готуються втекти.
Заміна влади в Ірані цілком можлива. Влада різко посилила присутність поліції і спецслужб в містах, що свідчить про страх перед протестами. Чи впаде режим? Багато залежить від самих іранців. Так, іранські віряни в Тегерані взяли участь в антиізраїльському мітингу після п'ятничної молитви. Проурядові демонстранти закликали до помсти за дії євреїв. Керівництво Ірану дійсно буде використовувати Ізраїль як внутрішнього ворога для згуртування народу та підвищення власної легітимності. Проте не можна сказати, що аятоли користуються великою пошаною в суспільстві. Так, напередодні нападу Ізраїлю в Ірані почались масові протести через економічну кризу, корупцію, порушення прав людини та екологічні протести. Люди виходять на вулиці з гаслами проти влади, відкрито висловлюють своє невдоволення, навіть закликають до повалення режиму. Наприклад, у місті Ілам молодь протестувала проти візиту президента країни, кричали образливі гасла і малюючи графіті. В багатьох регіонах країни, як у Ширазі та Дехкахані, люди протестують через нестачу води, погане управління та шкідливу діяльність шахт. Влада ж у відповідь застосовує жорстку силу, розганяє мирні акції, зносить будинки і магазини, затримує людей, а іноді навіть катує. Особливо жорсткі дії влади поміщені в регіонах з етнічними меншинами, де силовики знищують майно під приводом боротьби з контрабандою, що викликає ще більше спротив місцевих. Паралельно тривають акції руху проти смертної кари, де люди вимагають звільнення політв'язнів, припинення репресій. Іранський режим дедалі більше ізольований і тримається лише завдяки насильству. Ми і пам'ятаємо, що раніше в Ірані спалахували масові протести, але вони були подавлені силою. Але зараз ситуація може і змінитися. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.